Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, двадцять третя глава, з двадцять третього по двадцять восьмий вірш. Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього: «Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу і кмину, а знехтували більш важливе в законі – правосуддя, милість і віру. Це належало робити і тим не нехтувати. Вожді сліпі, що відціджуєте комара, а верблюда поглинаєте. Горе вам, книжники й фарисеї, лицеміри, що очищаєте зовнішнє чаші й блюда, тоді як усередині вони сповнені здирства і неправди. Фарисею сліпий, очисть спершу внутрішнє чаші й блюда, щоб була й зовнішність їх чистою. Горе вам, книжники й фарисеї, лицеміри, що уподібнюєтесь побіленим гробницям, які зовні здаються гарними, всередині ж повні кісток мертвих і всілякої нечистоти. Так і ви зовні здаєтеся людьми праведними, всередині ж повні лицемірства і беззаконня. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.